Господи, допоможи. Соцмережі не встигли ще охолонути після інтерв'ю Пугачової, аж тут як тут Київстонер у Дудя. Чекаємо ще Арестовича з Собчак для повного комплекту. Так, Київстонер дав Дудю інтерв'ю, чим логічно збурив українців. Але от нелогічність Альберта просто зашкалює. Спочатку він не хоче, сидячи в Словаччині, розказувати українцям, яку музику їм слухати, а вже далі переступає через себе і починає розказувати свої експертні думки на тему того, який безпреділ відбувається в Україні. Критикує мобілізацію, звинувачує державу у хаосі і корупції.
Не хочу поднимать эту тему, но выбора нет, о том, какой вот беспредел происходит по отношению к гражданам моей страны в самой стране.
А ще сумує за Москвою, хоча й злий на Путіна. Наголошу, не на росіян, на Путіна. Бо йому насправді шкода росіян так само, як і українців. Серйозно? Тобто тих самих простих росіян, які масово підтримують війну і приїхали нас убивати.
В жизни я, как и все, простой, добрый, отзывчивый парень.
А ще йому все одно, на яких територіях перестануть гинути люди. Це логіка мир за будь-яку ціну, яку так любить і пропагує Кремль. Власне, РосСМІ вже використали розмову Альберто з Дудьом у своїх інтересах. Але давайте дивитися правді в очі. Київстонер ніколи не був чуваком з українського медіаполя. Він завжди був таким собі шутом на рашкінських шоу. Його контент націлений на рашку і людей, які люблять тупий блатняк. Тому вимагати від нього чогось притомного, напевно, і не варто. А для тих, хто досі дивиться Дудя, хотіли б нагадати: у цього хорошого руського серед гостей були Юра Бардаш, Потап, а ось тепер Київстонер. Здається, логічний ланцюжок цілком очевидний. І наративи теж. Цікаво, ким Дудь буде намагатися вдути нас наступного разу.